Вітаю! Ми з вами продовжуємо розглядати алгоритми опрацювання табличних величин. На попередньому уроці ми розглянули з вами такі задачі, як знаходження максимального і мінімального значення в одновимірному масиві. Сьогодні ми продовжимо. Дивіться, у нас сьогодні визначення найбільшого та найменшого значення серед елементів одновимірного масиву та обмін їх місцями. Тобто ми обмінюємо їх місцями значення. І у вас на п'ятницю буде практична робота визначення найбільшого та найменшого значення серед елементів одновимірного масиву та обмін їх місцями. Тобто ми сьогодні теоретично розберемо, а практично ви працюєте вдома в п'ятницю. І для цього, щоб успішно відпрацювати, ви ще опрацюєте відеопояснення уроку і виконання практичної роботи, там буде відеопояснення, або презентацію додану, яку ми будемо зараз переглядати, і параграфі п'ять два. Ну, в параграфі п'ять два знайдете цей алгоритм, його один переглянете. Що ж в практичній роботі? Тут одна задача. Дано одновимірний масив десяти дійсних чисел, значення всіх елементів якого різні. Визначити найбільше та найменше значення серед елементів цього одновимірного масиву та обміняти їх місцями. Ну, тут порядок такий, це ви відкриєте Лазарус, створите для вибраної задачі проєкт в середовищі та створите тест для його перевірки, створений по крокам. Оцей тест. Ну, переглянути, побачити презентації за зразком і створите. Збережете проєкт в теці, зверніть увагу, як тека називається, обмін значенням і ваше прізвище. Обов'язково звертайте на це увагу. Запускайте проєкт на виконання. Якщо є помилки, виправляєте, якщо ні, перевіряєте його вашим створеним тестом. Потім архівуєте теку з проєктом, додаєте тест створений, це в онлайн-документі, і архів до даного завдання. І здаєте. І, <clears throat> і оцінювання. Оцінювання, зверніть увагу, що задача плюс тест, розписаний за зразком по крокам, оцінюється максимально в дев'ять балів.
А на дванадцять балів вам ще треба допрацювати алгоритм даної задачі, тобто така ж задача, а при умові, що значення елементів даного одновимірного масиву можуть мати декілька максимальних і декілька мінімальних значень. Алгоритм додається до тесту в онлайн-документі. Тобто ви, щоб не створювати два документи, ви додасте все в один документ.
Привет, привет, Ксюша.
Ну, що я хочу сказати вам.
Да, да, я тут машинка стиральная поломалась, я думал там что-нибудь посмотреть.
Це, якщо пояснювати, що ви допрацьовуєте, тут нам сказано в умові, що всі різні у нас елем-, значення елементів, а тут можуть бути однакові мінімальні і однакові максимальні.
Ну, ничего такого. Пока не нахожу. Как ваши делишки?
Для цього треба допрацювати вам алгоритм, тобто ви його прописуєте. Не створюєте е, проєкт, а прописуєте тільки алгоритм, це ще плюс три бала вам.
Ну, уроки, к урокам готовилась, там что-то видео записывала.
Ну, давайте розглянемо, чому, ну, задача, яка на дев'ять балів, ми її зараз розглядаємо повністю. Я її демонструю, як її е, розв'язати.
Ну, ну да.
Ну і зверніть увагу, задача, ось вона ще раз прописана, що дано одновимірний масив десяти дійсних чисел, значення всіх елементів якого різні.
Ну, пожалуйста, пожалуйста. Я тоже.
Визначене найбільше та найменше значення серед елементів цього одновимірного масиву і обміняти їх місцями. Зверніть увагу, ну, ми з вами навчилися знаходити мінімальне і максимальне. Ми це можемо зробити вже в одновимірному масиві.
А он, он это жужжит, нет?
Але для того, щоб їх змінити місцями, тобто на місце мінімального поставити максимальне, а на місце мінімального
А я помню, у меня в детстве тоже был фонарик такой.
мінімального поставити максимальне, то нам треба знати, де вони знаходяться.
Но он по-другому жужжал. Так,
Тобто отой порядковий індекс нам треба знайти.
когда нажимаешь.
Ну, будемо як? Переглядати все в одному циклі, і переглядати, знаходити максимальне і мінімальне значення і запам'ятовувати їх номер, де вони знаходяться. Ну, алгоритм аналогічний, тому що ми з вами переглядали і робили знаходження максимального, але ми якби об'єднуємо це в одному циклі, тобто ми і мінімальне, і максимальне переглядаємо з вами одночасно, і е, Як це ми можемо зробити? Ми з вами візьмемо е, е, змінні, ну, наприклад, змінна макс – це для максимального значення, змінна мін для мінімального. І е, занесемо туди значення першого елементу масиву. А в номери цих елементів занесемо, ну, запам'ятаємо їх як нуль, тому що ми занесли перше, це нульове значення елемента масиву. А далі будемо брати кожен наступний елемент масиву і порівнювати. Порівнювати з максом. Якщо у нас а і буде більше максимального, то максимальне ми змінюємо на це значення. І номер цей запам'ятовуємо. Якщо ні, то переглянемо, може, це мінімальне значення, тому ми е, перевіряємо на знак менше. Якщо аїта менше мін, то ми в мін занесемо це значення і запам'ятаємо цей порядковий номер. Ну і так ми проходимо з вами до кінця, і у нас вже з вами <clears throat> будуть в цих елементах мінімальне, максимальне. І ми будемо знати, де знаходяться ці елементи, який їх порядковий номер. І потім просто їх змінимо, поміняємо місцями. Ну, для виконання такого проєкту ми з чого починаємо? Створюємо форму. Давайте так, нам треба з вами дві, ну, два поля, багаторядкових поля, це для введення масиву і виведення масиву. Нам, ми виводимо той же масив, тільки там значення треба, щоб вони мінімальне, максимальне помінялись місцями. Ці багаторядкові поля повинні бути з вертикальною прокруткою, це вимоги такі, і висота їх сто шістдесят пікселів. Ну і введіть ще дві мітки лейбл для підпису цих полів, тому що це перше поле багаторядкове – це дано, а друге для результату – це результат. А кнопку розташовуємо <clears throat> button один і називаємо її «Виконати», з назвою «Виконати». Ну, закріпляємо за цією кнопкою подію OnClick. Це ми натискаємо лівою клавішею два рази на цій кнопці. І в редакторі, це в нашому вікні редактора, вже створюємо процедуру. Ну, ось процедура, ось яка вона, як вона виглядає. Ну, це в нас якби не вміщається, йде як продовження. Ну, давайте розберемо її. Ми описуємо з вами змінні всі. Ну, по-перше, нас дано масив. Ми його і описуємо. В розділі var всі йдуть описи. Тобто ми вказуємо типи А, дві крапки, array. Ми починаємо нумерувати від нуля до дев'яти наші елементи масиву. Of real – це дійсні числа.
І це у нам лічильник цикла обов'язково. N max – це де ми будемо запам'ятовувати порядковий номер, де буде знаходитися максимальний елемент. N min – це порядковий номер, де ми будемо знаходити мінімальний елемент. Зрозуміло, всі вони повинні бути як цілі числа, це integer. Ну, max – це змінна для максимального значення, min для мінімального значення і, зрозуміло, ми їх описуємо як real, дійсні числа. Далі в нас після begin йдуть команди. Перша команда циклу – це якраз команда введення даних з, у нас з чого? З багаторядкового поля мемо один в масив. Тобто ми розміщаємо наші дані в оперативну пам'ять в масив А. Ну, зрозуміло, А нуль, значить, спочатку введемо, а потім А один і так далі. Всі десять елементів. Запам'ятайте, будь ласка, цей цикл, це нам для введення даних в масив. Далі, далі ми з вами по алгоритму знаємо, що ми в змінну max занесемо перше значення першого елементу, тобто А нуль. Занесли туди. А в n max занесемо нуль, тобто цей індекс, ось який тут був, ми його запам'ятаємо, що на першому місці це ми вважаємо у нас найбільший елемент. І для min ми теж робимо те ж саме. Занесемо в змінну min А нуль і n min номер, запам'ятаємо його як нуль. А далі будемо, дивіться сюди, ось іде цикл для того, щоб ми послідовно далі перебирали ці елементи масиву і значення їх порівнювали. Ну, ось дивіться, у нас в самому циклі у нас іде з вами оператор розгалуження, де ми перевіряємо. Взяли, ось дивіться, у нас починається цикл з одиниці, значить ми беремо А перше більше макс. Якщо так, більше, то ми в макс заносимо значення А і Т, тобто ми вже макс поміняємо на значення А і Т, а в n max ми і занесемо це якраз номер цього елементу. А якщо ні, якщо у нас А і Т не більше макс, якщо це хиба, то буде виконуватись те, що йде після else. Якщо це істина, то після else виконуватись не буде нічого. Але якщо Це е, істина, ну, тобто хиба, то ми не виконуємо те, що йде після then, а виконуємо те, що йде після else. А що ми виконуємо? Ми перевіряємо. Якщо воно не максимальне, то може воно мінімальне. Ми перевіряємо, а і те менше min. Якщо так, от then, то ми в min занесемо це значення а ітова, а в n-min занесемо значення, ну, номер, як ми кажемо, індекс цього елементу. І дивіться, цей цикл буде працювати, ну, тут у нас дев'ять разів. Спочатку перший елемент ми переглянемо, потім другий, третій, і так всі десять елементів ми переглядаємо. І е, якраз в цьому циклі, а він ось аж де закінчується тіло цього циклу, ми з вами знайдемо значення максимального елементу і де цей максимальний елемент знаходиться. Ну і аналогічно для min ми знайдемо мінімальне значення і де воно знаходиться. Якщо ми вже це знайшли в циклі, нам залишається тільки, як кажуть, зробити обмін, тобто ми міняємо їх місцями значення. Ми вже знаємо, де стоїть цей елемент, тому ми в A N max, це у нас там знаходився що? Максимальний елемент на цьому місці. Ми туди занесемо мінімальне значення. А A N min, це де у нас знаходився мінімальний елемент, ми занесемо max. Це обмін у нас іде значень найбільшого і найменшого елементів. Все, це ми зробили, у нас масив уже змінився. Нам його треба тільки вивести в наше друге багаторядкове поле. Ну і ось у нас цикл для виведення. Ми вже з ним працювали, memo два, lines append float to str A I T. Ось така у нас процедура з вами. А тепер давайте розглянемо тести і як я вимагаю їх оформити. Зверніть увагу, ось нам дано, ви придумуєте, якби ці значення у нас масиву. Масив – це десять дійсних чисел. Це значить, у нас там є і від'ємні, додатні, дробові числа. Ну, я придумала ось такі десять чисел. Якщо нам подивитись уважно на ці числа, ті, що я тут написала, ну, я тут показую, на якому місці, це ось у нас що індекс елементу, порядковий номер, а тут їх значення. Тобто у мене, дивіться, є на четвертому місці, тобто порядковий номер масиву чотири, яке саме найбільше число сімдесят сім і п'ять десятих. А саме мінімальне у мене стоїть на сьомому місці, мінус двадцять сім. Ну, це ми бачимо. І нам по нашому алгоритму, тобто по нашій задачі, нам не треба їх поміняти місцями. Тобто я мінус двадцять сім поставити повинна на четверте місце, а сімдесят сім і п'ять десятих на сьоме місце.
Ну і давайте по крокам розберемо, як воно буде відбуватися у нас по нашій програмі. А по нашій програмі буде так, що спочатку макс буде у нас п'ятнадцять, nmax буде нуль, тому що ми це робимо з вами, заносимо. Min буде теж п'ятнадцять і nmin нуль, де стоїть. А далі вже пішов цикл. Дивіться, ми порівнюємо, а і ти більше макс, а дивіться, у нас на цьому місці сімнадцять стоїть, а сімнадцять більше п'ятнадцяти, тому що макс у нас п'ятнадцять. Значить, більше, тобто істина, що ми робимо? Ми в макс заносимо це сімнадцять, тобто воно у нас вже зміниться, наш макс, він став сімнадцять. І в nmax ми заносимо номер, а номер ось він один, ми його заносимо, це і сюди, одиничка. А далі ми не переглядаємо min, тому що далі ми не підемо по, по нашому алгоритму. Ми не будемо переглядати, ми там знайшли макс, все. Крок другий, дивіться сюди, у нас тут мінус дев'ятнадцять. Перевіряємо, а і ти більше макс? Ну ні, мінус дев'ятнадцять у нас менше, тому це false, тому що це буде умова у нас хиба. Ми підемо на перевірку, а не мінімальне це число, тобто ми перевіряємо, а і те менше мін? А, да, зверніть увагу, у нас мін було п'ятнадцять, а мінус дев'ятнадцять буде менше п'ятнадцяти. Тому ми в мін заносимо ці мінус дев'ятнадцять, а в номер беремо ось цей два, станов два. Далі цикл працює, тут у нас стоїть нуль. Що вона переглядає? А і те більше макс, ну нуль не більше наших сімнадцяти. А тому це буде false. І йдемо далі. Вона буде переглядати, а може а і те менше мін, а тут у нас мінус дев'ятнадцять було, але мінус дев'ятнадцять менше нуля, тому у нас нічого тут змінюватись не буде. Четвертий крок, зверніть увагу, ми переглядаємо тут сімдесят сім і п'ять десятих, ми порівнюємо його з цим, бачите, а і те з макс, а в максі в нас сімнадцять зараз. Ну, зрозуміло, що це макс більше сімнадцяти. Отже, ми е, заносимо макс, це значення сімдесят сім цілих п'ять десятих. І в nmax заносимо чотири. Сюди ми не підемо на перевірку. Береться далі, порівнюється число вісім, а і те це вісім. Більше макс? Ні, не більше, тому це false.
А йдемо перевіряємо на мінімум. А і те менше мін, а і те, ні, не менше, вісім не менше дев'ятнадцяти, тому ми теж тут нічого не змінюємо. Ну, тут у нас двадцять п'ять і п'ять десятих. Зрозуміло, що тут а і те більше макс буде false, тому що вісім у нас не більше сімдесят сім і п'ять десятих, тому тут нічого не змінюємо. Ідемо на перевірку, а може це мінімум у нас, але вісім у нас не менше мінус дев'ятнадцяти, значить це буде false і нічого ми не змінюємо. двадцять, так, це я вже двадцять п'ять і п'ять десятих переглянула, тепер мінус двадцять сім. Зверніть увагу, ми переглядаємо а і те більше макс, але ні, двадцять, мінус двадцять сім не більше нашого сімдесят сім і п'ять десятих, тому це буде false. І переглядаємо е, далі. А може це мінімум? Але от дивіться, а і те вже менше мінімума, тому що мінус двадцять сім менше, ніж мінус дев'ятнадцять. І тут у нас ми здійснюємо заміну. Мін ми занесемо мінус двадцять сім, і в n-min ми сім занесемо, що воно стоїть на сьомому місці. Далі, слідуюче число беремо дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять у нас не більше сімдесят сім і п'ять десятих, тобто це перевірка. Значить, це буде false, зрозуміло, тут нічого не буде виконуватися. Перевіряємо а і те менше мін, а ні, не менше, тому що дев'ятнадцять у нас не менше мінус двадцять сім, тобто ми тут нічого не будемо змінювати, це false. Ну і мінус дев'ять – це останнє число, вона перепровіряє. Вона а і те, це дев'ять більше, вірніше, мінус дев'ять більше нашого числа? Ні, не більше. Значить, це теж false. А ми будемо переглядати тепер, перевіряти а і те менше, мінус дев'ять менше, мінус двадцять сім? Ні, не менше, це теж false. І якщо тепер глянути, ми дійшли до кінця циклу з вами, переглянули все, і який же результат, зверніть увагу, у нас макс це сімдесят сім і п'ять десятих і D N макс це чотири. А тут у нас з вами результат, дивіться, мін це мінус двадцять сім, а n-min ось на сьомому місці. Тепер, якщо от я тут розписала, зверніть увагу, якщо а чотири це мінус двадцять сім, а сім це ось, ну, це ми тут, якщо замість n-max і n-min поставимо числа, які тут ось стоять.
Ну і коли ми з вами змінимо, тобто А Н макс, ми занесемо мін, тобто А четверте ми занесемо мінус двадцять сім. Тобто на четверте місце в нас стане мінус двадцять сім, а на А сьоме у нас стане сімдесят сім і п'ять десятих. Тобто тут завершився обмін. Ну, тут я вам сказала дуже швидко, але якщо по крокам розглянути, як воно працює чітко, то ось такий результат. Тому, будь ласка, хто мені ось так повністю розпише все цей алгоритм, за це ви отримуєте свої бали. Ну, це ви бачите, що тут все розібрано. А тепер, якщо нам треба це створювати, ну, я тут прописала в практичній роботі далі, як і що нам зробити, а в слідуючому відео я продемонструю, як це зробити в Лазарусі. Тому продовження буде